Вітаю вас, дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам! Сьогодні в цей недільний день ми згадуємо події, які відбулися дві тисячі років тому назад, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Це не просто історичний момент, а глибокий духовний символ, який закликає нас до відновлення, до покаяння та до глибшого розуміння Божого плану спасіння. Давайте разом зануримося у цю подію, щоб відкрити для себе її духовне значення. Тому для наших роздумів давайте ми відкриємо Євангелію Святого Луки, дев'ятнадцятий розділ, і будемо читати з двадцять дев'ятого по сорок другий вірші. Євангеліє Святого Луки, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо, навіщо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його». Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наблизився вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачачи, кажучи: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я! Мир на небесах і слава на висоті!» А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Друге місце, яке ми будемо читати, це є Псалом сто сімнадцять, з двадцять четвертого вірша по двадцять шостий вірші включно. Це є так званий месіанський псалом. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси. Просимо, Господи, пощасти. Благословен, хто гряде у Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому.
В'їзд нашого Господа Ісуса Христа до Єрусалиму – це надзвичайно важлива подія у історії Нового Заповіту, тому що вона стосується усіх нас, бо Господь свідомо йде на страждання, стаючи таким чином викупною жертвою за наші гріхи. Тому перше, на що хочу звернути свою і вашу увагу, це є пророче виконання та Божа обітниця. Коли ми згадуємо про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, ми не можемо не звернути увагу на пророчі слова пророка Захарії, які записані в дев'ятому розділі дев'ятим віршем. «Ось цар твій приходить до тебе, він праведний і спаситель, смиренний і їде на ослі». Цей вірш відкриває нам глибину Божого задуму. Ісус Христос прийшов виконати обітницю, дану своєму народу. Він є царем, який приносить мир і спасіння, але не так, як це очікувалося. Вхід Господній в Єрусалим, він відрізнявся від всіх тріумфальних входжень переможців, які їхали на білих конях з розкішними військовими колесницями, за якими йшли солдати, що вели полонених рабів. Ісус Христос, ми читаємо, що Він їхав на ослі, а це свідчить про те, що Він їхав як цар, але не з військовою е, силою чи пишнотою, а з простотою і смиренністю. Його смиренність і простота викликають у нас запитання, як ми сприймаємо Ісуса Христа в нашому житті. Кожен із нас має свій Єрусалим, має своє місце, де ми чекаємо на Божу дію. Чи готові ми прийняти Ісуса Христа у свої серця і визнати Його своїм царем? Відповідь дайте кожен сам собі. Друге, на що я хочу звернути увагу, це смиренність та служіння Ісуса Христа. Ісус Христос, Він їхав на ослі, і це є символ смиренності. Він в'їжджав в Єрусалим не для того, щоб нас, людей, покарати, але щоб стати покараним, щоб прийняти смерть заради нашого спасіння. Апостол Павло у посланні до Филип'ян в другому розділі, сьомим і восьмим віршем говорить: «Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної».
Кожен день ми, християни, маємо можливість проявляти цю смиренність у наших стосунках з іншими людьми. Як ми можемо бути слугами для тих, хто потребує нашої допомоги? Які малесенькі справи можуть стати великими в очах Бога? Ми читаємо, що Він упокорив себе, прийнявши образ слуги. Це є запитання нам. Як ми можемо слідувати прикладу Ісуса Христа? У світі, де панує гордість і бажання влади, Христос показує нам шлях до, до служіння. І Він закликає нас бути смиренними і готовими служити іншим людям. Третє, на що я хочу звернути увагу, це радість і страждання Ісуса Христа. Із прочитаного тексту ми бачимо, що народ, він зустрічав Ісуса Христа з радістю, вигукуючи «Осана». Але ця радість, вона була короткочасною. Через декілька днів ті самі люди, які вигукували «Осана», вони вигукуватимуть його, щоб розп'ясти. Це нагадує нам про непостійність людських почуттів і про те, як легко ми можемо відвернутися від Бога в своєму житті. У нашому житті також бувають моменти радості та страждання. Але ми, християни, покликані залишатися вірними нашому Господу Ісусу Христу, незалежно від обставин нашого життя. У часи труднощів ми повинні пам'ятати, що навіть у стражданні Бог працює над нашим спасінням і над нашим відновленням. Четверте, що ми бачимо у цьому уривку, це є сльози Ісуса Христа. І коли Він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Ісус Христос плаче про Єрусалим, бо Він бачив те, чого не бачили усі ті люди, які вперто опиралися і вперто відмовлялися повірити у Нього як Спасителя. Він бачив суд Бога над Єрусалимом. Ісус хотів, щоб це місто воно прийняло, прийняло царя миру і покаялося у своїх гріхах. Але вони не прийняли його, бо не відчували в цьому потреби, бо були духовно сліпими. Сльози Ісуса Христа – це є прояв Його глибокого співчуття до людей. Він знав, що багато хто не визнає Його як Спасителя. І з цього виникає питання, чи готові ми, дорогі брати і сестри, Плакати за тими, хто ще не знайшов спасіння в Ісусі Христі. Ми, як християни, повинні мати серце, сповнене любові та співчуття до тих, хто ще не знайшов свого місця в Божому Царстві. Тому нехай наші молитви і наші дії, вони будуть спрямовані на те, щоб принести світло Христове в темряву цього світу. П'яте і останнє, на що я хочу звернути увагу, це є пальмові гілки, що означають символ перемоги. Пальмові гілки, які народ здіймав перед Ісусом, символізують перемогу, і люди стелили їх, вигукували «Осана», що означає в перекладі «Спаси, будь ласка». Вони нагадують нам про те, що справжня перемога полягає не в політичних або в соціальних досягненнях, але в духовному відновленні через віру в Ісуса Христа. У посланні до римлян, восьмому розділі, тридцять сьомим віршем, апостол Павло говорить: «Але в усіх цих речах ми більш ніж переможці через того, хто полюбив нас». Ця перемога, дорогі присутні, вона доступна кожному із нас. Ми можемо мати впевненість у тому, що через Ісуса Христа ми здобуваємо перемогу над гріхом, над страхом і над смертю. Але щоб отримати цю перемогу, то нам варто зрозуміти, що Ісус Христос, Він є Господь, і лише через Нього ми можемо отримати прощення і спасіння для своєї душі. Ми повинні прийняти Ісуса Христа в своє серце як свого особистого Спасителя. Бо Він прийшов на цю землю, постраждав, помер на Голгофському хресті заради того, щоб дати прощення і спасіння кожній людині, яка живе на цій землі. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, нехай ця істина, вона наповняє наші серця радістю та миром. Завершуючи роздуми, пам'ятаймо, що в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим – це є заклик для кожного із нас відкрити свої серця для Нього. Він приходить до нас не лише як цар, але як Спаситель. Чи готові ми прийняти Його у своєму житті? Чи готові ми слідувати за Ним у служінні, у смиренні та любові? Давайте будемо готовими свідчити про Христа в усіх сферах нашого життя. Нехай наше серце, воно буде відкритим для Нього, щоб ми могли стати носіями Його любові та істини у цьому світі. Тому сьогодні хочу побажати всім нам, що цей день він став моментом для переосмислення нашої віри в нашому житті та відновлення наших зв'язків із нашим Господом Ісусом Христом.
Ми зараз будемо молитися, тому давайте в наших коротких молитвах ми подякуємо нашому Господу, бо Він є один достойний хвали і подяки, а йому хай буде слава і подяка. Амінь.